Яке наше ставлення до слов життя і смерть? Можна піти шляхом філософії і робити багато висновків, але краще за все взяти Святе Письмо, Біблію і відкрити для себе ці етапи нашого земного існування – життя і смерть. До речі, тільки людина усвідомлює, що має життя і що є смерть. І будь-яка інша жива істота не має ніякого уявлення, що це таке. Отже, відкриваємо книга «Буття», перша сторінка Біблії. Ми читаємо, що Бог, наш Творець, створив людину на свій образ, на свою подобу. І є мета у Господа – створити людину для себе, для своєї слави. По-перше за все, призначення життя людини, кожної людини. Ми живемо для слави Господньої, для того, щоб славити Господа. А далі ми розуміємо, відкриваємо, що тільки Він, Господь Бог, є єдиним джерелом життя. І що ми читаємо і бачимо далі? Адам і Єва спочатку мають дуже добрі відносини з Богом, вони разом знаходяться у Едемському саді, але потім Адам і Єва не послухали Господа, і вони починають своє спілкування з сатаною. І послухали, до речі, послухали хитрого змія. І ось з цього часу зв'язок з джерелом життя, зв'язок з духовним живленням було обірвано. Да, вони не вмерли водночас, але духовне життя було втрачено. І з цього часу в людстві стала панувати смерть і страждання. Щоб нам краще розуміти, що таке життя без Бога, я наведу вам приклад з природи. У природі існує метелик, уявіть собі, він навіть не має рота, щоб їсти.
І немає рота тому, що його життя вимірюється часами. Метелик вранці народився, вночі помер. То навіщо йому їжа, навіщо йому рот, коли його життя – це години? І це дуже яскравий приклад нашого життя без Бога. Це життя як життя метелика. Але ми добре розуміємо, що Ісус каже нам через Святе Письмо, що кожна людина – це син або донька живого Бога. І Бог – це наш Отець, то ми не є метелики. Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, прийшов на землю з метою, щоб кожна людина мала можливість знову підключитися до джерела життя, відновити свої відносини, стосунки, своє спілкування з живим Богом. Сьогодні вчені все частіше кажуть про те, що в майбутньому людина отримає таку можливість приєднання до штучного інтелекту або до нейромережі. Але давайте поміркуємо, що краще мати у своєму розумі штучний інтелект, який може панувати над вами, і він не додає нам життя. Може, ви отримаєте якісь там суперзнання, але не вічне життя. І так, що краще мати у розумі штучний інтелект або мати у розумі, у серці і у душі Господа Бога? І для цього Христос прийшов на землю, щоб ми відновили своє підключення до духовного живлення з Творцем і мали вічне життя. І наостаннє відкриємо з вами Новий Заповіт, 2 Петра, глава 3, вірші 8 і 9. Нехай же одне це не буде заховано від вас, улюблені, що в Господа один день, немов 1000 років, а 1000 років, немов один день. Не бариться Господь з обітницею, які вважаються барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Благословінь вам.
Друзья, если вы знаете людей, для кого это видео будет актуальным и полезным, поделитесь с ними ссылкой. Пожалуйста, подпишитесь на канал и пишите комментарии. Спасибо.